Добрий день, любі діти! Сьогодні вівторок, і сьогодні знову у нас казка. Але сьогодні казка особлива, бо вона для вас із завданнями. Ви повинні, уважно прослухавши казочку, придумати до неї початок, кінець і назву. І мені при зустрічі на днях обов'язково це розкажете. Отже, казка. Ви пам'ятаєте, як починається кожного, кожна казочка? Одного разу, колись, жили-були, а ця казочка не має початку, бо вам початок треба придумати, скласти. В лісі на галявині сонячного осіннього дня лежав собі м'яч. Подивіться, діти, який це ще м'яч. М'яч, який має ось таких багато чорних і білих геометричних фігурок. Це м'яч для гри у найпопулярнішу командну гру футбол. І цей м'яч називається футбольний м'яч. Лежав собі цей м'ячик на галявині і на сонечку осінньому грівся. Ранком проснувся зайчик, вийшов на галявину і побачив футбольного м'яча. Та й питає його: ти що, колобок? Ні, каже м'яч, я не колобок, я м'яч. Зайчику, каже м'яч, візьми мене, пограйся і побачиш, як це приємно мною гратися. М'ячик стукнув лапкою, зайчик стукнув м'ячика лапкою і грається. Як тут на галявину прийшов їжачок. Дивиться на зайчика і каже: ти що, м'яч колобком граєшся? Він же смачний, давай його з'їмо. Ні, каже зайчик, це не колобок, це м'яч, давай ним гратися.
Граються вони м'ячиком, граються, як тут з дерева стрибнула білочка. Що ви робите колобком? Дайте мені, я його з'їм, він такий смачненький. Білочко, кажуть звірята, це не колобок, це м'яч. Стрибай до нас, давай будемо разом гратися. Білочка стрибнула, і ось уже звірята, хто хвостиком, хто лапкою, хто носиком штовхають м'ячика і граються на полянці. Граються, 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 граються і не помітили, як до них на поляну прибіг ще один лісовий мешканець – борсук. Так, так, діти, в лісі і живе така тваринка, як борсук. І я хочу щось смачненького. Зранку ще не снідав, каже борсук. Дайте і мені шматок того колобка. Та який це колобок, каже білочка. Дивися, це м'яч, як ним приємно гратися. І борсук собі приєднався до звірят. Звірята побачили, що їх вже багато, поділилися на дві команди і почали не просто м'ячиком бити, а у футбол грати. Сміються, викрикують. І тут ці крики почула лисичка разом із вовком і біжать на полянку. Прибігли, вовк каже: о, лисичко, зараз поласуємо і зайчатиною, і борсучатиною, тут ще і їжак, тут ще і білочка. Та яке там ласування, яке там частування? Вони побачили, як звірята весело грають футбола і приєдналися до них. І грали всі разом у футбол, бо їх же було багато. А що було далі? Діти, вам завдання придумати кінець до цієї казочки. Отже, ви повинні придумати початок. На початку ви повинні розповісти, а де взявся не просто м'яч, а футбольний м'яч у лісі. І придумати кінець. А що потім сталося з цим м'ячем, з звірятами, коли вони досхочу награлися у футбол? І придумати назву.
Назву казочки. Назва казочки може звучати одним словом, двома. Згадайте недавню казочку «Золотий колосок», як півник знайшов колосок на подвір'ї. Її можна було цю казочку назвати просто «Колосок», а в даній казочці він називається «Золотий колосок». І ми знаємо чому. І, отже, три завдання ви повинні виконати. Сьогодні їх зробіть, а мені на наступній зустрічі скажете, як починається ця казочка, могла б починатися початок, як вона закінчиться, кінець, і придумайте назву для казочки. А зараз я ще хочу, щоб ви виконали ще одне завдання, досить просте. Я вам буду показувати лісових тварин, а ви порахуйте, скільки звірів в цій казочці грали в футбола. Отже, так, один. Дальше. Знаю, що ви сказали. Два. Дальше. Три. Нагадую, ця тварина називається борсук. Дальше. Чотири. П'ять. І найперший звір, який побачив м'ячика, м'яча футбольного, зайчик. Шість. Отже, у цій казочці шість тварин грали футбольним м'ячем на полянці футбол. На сьогодні все. До побачення.